На Рівненщині благодійний фонд «Рокада» продовжує надавати допомогу тим, хто цього потребує. Від початку війни велика увага приділялася внутрішньо переселеним особам.
Насправді, з двадцять другого року, і це, мабуть, багатьом із наших глядачів відомо, благодійна організація «Благодійний фонд «Рокада» в Рівненській області реалізує проект по підтримці внутрішньо переміщених осіб, а також місцевих жителів з числа вразливих категорій, які постраждали від війни. І у нас було кілька напрямків, і в дві тисячі четвертому році ми теж працюємо у напрямку захисту та підтримки внутрішньо переміщених людей, а також запроваджуємо нові ініціативи, про які хотілося б наголосити. Це, зокрема, ініціатива грошової допомоги на оренду житла, оскільки ставимо собі за мету досягти такого стійкого ефекту, допомогти інтегруватися внутрішньо переміщеним людям. І це, ну так, природньо досягається за рахунок пошуку роботи, а також пошуку житла. У якихось громадах вдається внутрішньо переміщеним людям купити, придбати житло. І таким людям у нас буде можливість допомогти зробити легкий ремонт, якщо це житло потребує покращення. І у більшості громад, зокрема в обласному центрі, ми на сьогодні ведемо активний прийом людей, які бажають переселитися із місць тимчасового проживання, винаймати квартиру чи окремий будинок. І завдяки Агентству ООН у справах біженців у нас буде можливість впродовж півроку надавати таким людям компенсацію за оренду житла.
В Україні, де вже третій рік триває повномасштабна війна, питання житла і прихистків для людей лишається гостро актуальним, тому в цьому напрямку «Рокада» продовжить свою роботу.
І ще один такий важливий напрямок – це управління координації прихистками. Тобто досі у нас в Рівненській області залишається функціонувати досить велика кількість місць тимчасового проживання, і двадцять із них наша команда буде підтримувати в цьому році. Знову ж таки, в напрямку інтеграційних заходів, у напрямку допомоги таким домогосподарствам, які все ще залишаються проживати там, шукати роботу та краще інтегруватися у наші громади.
Сьогодні послуги працівників і волонтерів благодійного фонду «Рокада» є дуже затребуваними, каже психологиня Ганна Кухарук.
В благодійному фонді «Рокада» я працюю психологом, власне, з дорослими та сім'ями, тому що маю кваліфікацію системного сімейного психотерапевта в процесі навчання.
Цей кабінет слугує для прийому, власне, бенефіціарів, які до нас звертаються відразу після видачі або консультації з соціальними працівниками, або дізнаються про нас через соціальні мережі, адже ми вже працюємо, благодійний фонд «Рокада» працює в Рівненській області з березня дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення. З того часу, власне, і надаються психосоціальні консультації, власне, є можливість надавати такі довготривалі консультації, тобто у вигляді терапії від шести до десяти консультацій для сім'ї чи конкретно особи. Якщо говорити про дітей, то загалом щодня в цьому кабінеті відбувається плюс-мінус чотири-вісім консультацій. Якщо говорити про дітей, то це, ну, третя частина, напевно, від цього числа – це діти.
Працівники «Рокади» чудово розуміють і фізичні, і психологічні потреби В П О. Це засвідчують і представники організацій, з якими співпрацює фонд.
Насправді я дуже пишаюся тим, наскільки якісно підібрали команду наших імплементуючих партнерів, зокрема у Рівненській області, де ми зараз сьогодні знаходимося. Я пишаюся тим, наскільки це віддані люди, це люди, які особисто розуміють шлях, який пройшли люди, які перемістилися в нові громади в зв'язку з війною після двадцять другого року, бо вони так само є внутрішньо переміщеними особами.
У благодійному фонді «Рокада» відвідувачам допомагають сформувати запити та реально отримати ту чи іншу допомогу. За попередні роки послугами фахівців скористалися тисячі людей.
За минулий рік взагалі ми підрахували, що нашими соціальними працівниками було надано понад дев'ять тисяч соціальних консультацій та шість тисяч консультацій командою психологів, саме що стосується психологічної підтримки. Це індивідуальні, а також групові консультації, на які є попит. І, на жаль, війна, яка продовжується, вона ще загострює більше цю потребу, і вона не, не зменшується, як спостерігають наші працівники. І е, загалом команда в цьому році складається з двадцяти двох людей, яких ми називаємо такими чарівниками, оскільки саме вони е, завжди уважні до всіх запитів та потреб, які є в громадах.
Наразі в «Рокаді» проводять роз'яснення стосовно постанови Кабміну про деякі питання соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих категорій.